Десятки міських підприємств долучилися до ярмарку вакансій для жінок у Запоріжжі. Свої пропозиції представили, зокрема, Запоріжабразив, Запоріжсталь, Міськсвітло. Запрошують на роботу жінок і у Мотор Січі та додають, спектр спеціальностей у компанії чималий.
Насправді вибір вакансій у нас досить великий. Кожна жінка зможе знайти себе у будь-якій чоловічій професії. Тому радимо звертатися до нас у відділ кадрів. Ми раді бачити як чоловіків, так і жінок. І не дивлячись на гендерну суть, ми все можемо надати всі умови та знайти все, що підійде.
Участь у ярмарку взяли і запорізькі навчальні заклади, які готують технічних працівників. За новим проєктом Державної служби зайнятості відтепер доступна можливість професійного навчання жінок у сферах, де вони традиційно були недостатньо представлені. Такий захід вкотре підкреслює, що на ринку праці запорізькі жінки дуже затребувані, додає очільниця обласного центру зайнятості Зінаїда Бойко.
І він проводиться для жінок, які мають намір змінити свою професію, опанувати професію, які вважалися суто чоловічими. І сьогодні ми маємо намір зруйнувати ті стереотипи і сказати про те, що наші жінки сьогодні є волонтерками, є працівниками великих підприємств. Сьогодні жінки у нас і воюють на фронті, і є працівниками в тилу. Тому говорити про чоловічу чи жіночу професію – це взагалі недоречно.
Наразі чимало жінок залучені й на міських підприємствах «Запоріжелектротранс», міські теплові мережі та водоканал. Більшість посад операторів котелень також за жінками, додає очільниця міста Регіна Харченко.
Запрошуємо всіх на роботу до наших комунальних підприємств, до наших установ, до наших районних адміністрацій, бо роботи дуже багато. І відчуваємо, до прикладу, велику нестачу водіїв, тролейбусів, трамваїв, автобусів. І навіть розпочали курси для перекваліфікації жінок, щоб жінки мали можливість керувати громадським транспортом, тому що транспорт – це про логістику, це надважливо для кожного мешканця. Чекаємо перші результати. Ви знаєте, що в нас є водійки і трамваїв, і тролейбусів.
Загалом на ярмарок вакансій завітали близько 300 відвідувачок. Левова частина з них перебувають на обліку у службі зайнятості. Вадим Сорин, Микита Дайнега, телеканал МТМ.